Конкретные предложения. Не останавливаться с этой инициативой, которую вы начали, продолжать ее максимально, потому что те дрожжи, которые вы сейчас забросили, обязательно поднимут большой, большой шум. Он уляжется, но в сухом остатке мы должны получить новую конституцию. Это самое главное. В Днепропетровской области ни одного раза не собралась, общественный совет не был избран без скандалов. Скандалы будут, надо идти дальше.
Нормально.
Там ще, да, ви хотіли.
Доброго дня, дякую за круглий стіл. Я Дегтярьова Ірина, представляю Раду молодих вчених Дніпропетровської області і заразом Раду молодих вчених при Міністерстві освіти і науки. Я хочу солідаризуватися з колегами з наукового середовища, зокрема Сергієм Олексійовичем, і сказати, що така дуже важка і серйозна справа, як підготовка нової конституції, вона не може відбуватися без експертного середовища. Люди можуть вигадати, можуть написати все, що завгодно, але це все, що завгодно, має бути написано юридичною мовою. І от якщо навіть збереться гарний конвент, 400 осіб, але вони напишуть проект Конституції не юридичною мовою, а потім прийде якась група з Верховної Ради і напише те саме юридичною мовою, а за цим буде стояти абсолютно інший зміст, то це буде велика проблема. І, можливо, до того переліку груп слід додати окремо блок експертів і науковців, тому що науковці можуть представляти громадське середовище, а можуть не представляти. Це їхнє право долучатися чи не долучатися. За цим переліком для науковців немає місця. Ну і як представник від молодих вчених хочу сказати, що вже сьогодні бачу місце в новій Конституції для статті, яка регламентуватиме академічну автономію. Наприклад, в Конституції Польщі право вищих навчальних закладів на академічну автономію закріплено в Конституції.
Дякую дуже і прошу вас, і почнемо.
Ви знаєте, ну, Шульга Світлана, Асоціація ХІК.
Представтесь, будь ласка.
Я хочу сказати щодо ініціативи, ну, вона така слушна, може своєчасна і можна її підтримати, але є певні загрози. І головне не те, що ми пропишемо класну конституцію. У нас непогана конституція. І демократичний устрій, який закладений в ній, теж непоганий. А те, що там парламентська, президентська, президентська, парламентська, це вже таке, до нас менш стосується.
Вам не интересно?
А от який устрій у нас буде в державі з прийняттям нової Конституції, оце вже питання дуже важливе. Яке? Ми розуміємо, що у нас в Конституції прописаний демократичний устрій, а побудований зовсім інший, тому Конституція не працює. Що побудовано? Ми з вами всі, в Конституції написано, що є співвласниками Народного багатства, яка з державної власності повинна була передатися суб'єктам публічного права власності нам з вами, да, який повинен був виникнути. Він не виник. І власність не була передана, і ці суб'єкти не змогли розпорядитися нею і отримувати, як в Норвегії, наприклад, отримують доходи всі громадяни країни від співвласності, загальної співвласності.
Там тільки від нафти газовидобутку.
Не тільки, не тільки. Я там була і теж вивчала. І вивчала, як будується держава. Ми говоримо зараз за Конституцію, а я кажу, що Конституція повинна вирішити. І якщо цього головного не буде вирішено, чи будуть всі співвласники отримувати доходи від нашої співвласності? Чи вони не будуть отримувати, а у нас буде побудований знову ж таки олігархічний устрій, де не дивіться, де ті, хто володіють корпоративними правами, не правами власності, вибачте, а тільки корпоративними правами, які дають право на отримання прибутків, володіють зараз і розпоряджаються, і управляють нашою власністю.
Яка ваша пропозиція? Пропозиція.
А мої пропозиції чіткі в нашій Конституції 96-го року. Це прописано, а не реалізовано. Що ми з вами, нам потрібно створити суб'єкти публічного права власності, передати їм всі права на власність будь-яку, будь-яку, включаючи землю, а потім тільки заключити ці суб'єкти, заключать договори з власниками корпоративних прав, і ми побудуємо оту державу демократичну, про яку ми говоримо.
Я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую. Я прошу колег буквально по одній хвилині відрефлексувати. Давайте. По хвилині.
Да, крайне.
Я знаю, що найменше 10 людей, які вже написали нову Конституцію.
Крайне.
Я знаю 20.
Да. И это очередное украинское чудо, когда 38 написанных на колени Конституции, и каждый отстаивает свое мнение. Еще раз, не является предметом дискуссии, что будет в новой Конституции сейчас. Потому что мы вышли не с предложением, да, не с предложением того, что там должно быть. Мы сейчас не говорим как политические партии или как какие-то люди, которые имеют свою точку зрения и пытаются вас тащить или согласиться с этой точкой зрения. Мы говорим о другом. Мы говорим, что у нас есть возможность сейчас в Украине институционально И организационно, и одномоментно, да, создать площадку, на которой подобные предложения будут рассмотрены, на которой подобные предложения будут получены на них объективный ответ, дискуссия, не потому что там, извини, ты козел, и нам это не нравится, а ты козел потому что в результате того, что ты козел, произойдет вот это. А люди, которые слушают эту дискуссию, могут влиять на процесс. Вот о чем мы говорим. И поэтому, да, я заканчиваю. Огромное спасибо науковцам, которые готовы подключиться к этому процессу, потому что действительно это наукоемкий, наукообразный процесс. Но мы хотели бы все-таки, чтобы мы оставались в этом контексте народного. Вы такие вот переводчики, доработчики, шлифовальщики, но инициатива, нам бы очень этого хотелось, исходила все-таки от большого количества, от большого массива народа. Спасибо.
Спасибо. Коллеги, я прошу по минуте, потому что
Панове, ми прийшли сюди сказати, що вам треба створювати нову державу, перезасновувати цю.
Ні, не перезасновувати.
Ні, ні.
Не перезасновувати.
Не чекайте, що ми звідси з президії чи з Києва, а усі мають включитися в процес. Нова держава через установчі збори, через нові правила життя, через нову конституцію, через зміну всієї системи управління з кадрами, які там прогнили, прокорупціонувалися.
Перезасновувати. Я спокійна.
Нові люди, які піднімуться в процесі установчих зборів написання нової конституції, ми їх побачимо, ми їх делегуємо, ми їх висунемо туди. Це нова держава. Якою має бути нова держава? Несторівська група розробила філософію нової держави. Брошурка буде лежати на виході, подивіться, це тільки філософія.
Можете взяти собі, це вартує.
Да. Наповнення маємо робити разом. Більшістю ми приймемо ті принципи, нову конституцію, у нас буде нова держава. До чого закликаємо.
Значить, я хочу сказати тільки одну річ, колеги. Ми всю цю нашу затію розглядаємо під кутом зору створення масового суспільного руху, який буде боротися за цю ідею. Якщо багато людей не захочуть в Україні боротися за установчі збори і прийняття нової конституції, ця затія не має шансів. І ми вважаємо, що має виникати і в центрі, і на місцях. На місцях мають виникати, ну умовно, комітети громадянської дії, комітети гражданського дійства, там, числом 50 чоловік чи більше. Воно має все бути поділено на секції, напрямки. Експертний, воєнний, міжнародний, вуличний, як хочете. І втягування великої кількості людей, які почнуть за це боротися, дає нам шанс. І в процесі цієї роботи ми будемо мінятися самі. Ми почнемо самі вилазити з цього корупційного консенсусу, в який нас загнала теперішня держава, на жаль.
І от так, ну це як Ганді за солью йшов до Індійського океану і вів індійців до солі. А чому він це робив? Він шукав прихильників, які хочуть іншого життя. І так родилася незалежна Індія. От щось таке подібне нам всім треба робити. Тобто дивіться на це не тільки під кутом зору тексту Конституції, а й під кутом зору, щоб мільйони людей захотіли це робити.
Своєї місії.
Да, спасибо. У меня два технических замечания. Во-первых, наш проект как раз и является проектом просвещения. Мы общаемся с простыми людьми, с такими же гражданами, как мы, для того, чтобы немножко поменять свідомість украинскую. И представитель молодого научной среды, да, вы абсолютно правильно заметили, вот в нашей презентации это еще не отображено, но действительно путем дискуссии мы пришли к выводу, что научная среда, она является как и частью, так и не частью гражданского общества, и поэтому мы их включаем вот в эту группу. У меня все.
Дякую.
Буквально кілька слів. Дякую ще раз, що прийшли. По процедурі. Демократія – це процедура. Вона не завжди приводить до найкращих наслідків, але вона відчуває чувство справедливості. Ну, не помив руки, отруївся, але знаєш, що сам не помив. Вибрав не того, плюнь в зеркало. По публічним товариствам, тобто ви щойно обрали Дніпропетровську міську раду і мера. Це і є особа публічного права. Вон виходите з готелю, одразу починається спільна власність. Якщо обрали тих, можливо, з парковок будуть гроші вам, а не комусь в кишені. Тобто механізми є, далі просто вони не працюють і кожен з нас за це відповідає.
Саме механізм нічого не.
Ну, що це ми подискутуємо окремо.
Давайте, ми зараз індивідуально подискутуємо.
Щодо молодих науковців, тобто насправді,
На
У нас ще буде кава пауза.
дивіться, наука, як і будь-яка сфера, має боротися за суспільну прихильність і легітимність.
Можете поспілкуватися.
Тобто ви назвали себе представником щонайменше двох громадських організацій. Я думаю, кожна з них має шанс висунути вас, якщо цей закон буде ухвалений. Ми будемо раді бачити. Якщо ми, і остання заувага, візьміть американську конституцію і почитайте склад Філадельфійського конвенту. Жодного доктора чи кандидата наук, хоча доктори тоді були вже в пошані. Чомусь так вийшло, що одні з найкращих конституцій написали практики, але не науковці. Просто матеріал для роздуму.
Я предлагаю всем перейти, у нас предусмотрен кофе-брейк, и уже индивидуально обсудить какие-то вещи, которые...
Договорити, так?